Зрозуміло, що війна внесла свої корективи у мисливське життя України. Полювання за дуже обмеженим виключенням фактично не проводиться. І якщо ми можемо пояснити собі логіку подібного стану речей, то, на превеликий жаль, при всій кмітливості наших четверолапих помічників вони просто не здатні осмислити обставини воєнного часу. Вони живуть мріями про польову роботу і не можуть збагнути, чому її не стало. Проте періодично все ж проводяться кінологічні заходи, котрі свідчать, що мисливський ентузіазм ще остаточно не згас.
Гарно виступили. Це у нас 20 років я займаюся цією лінією дратхарів. Лінія першу привіз з Красноперекопська від Копцева, а потім додаю німецькі крові. І це вже праправнук першої лінії. Хороші дратхари по роботі, екстер'єрні. Багато хто не розуміє, для чого екстер'єр. Екстер'єр того, щоб собака не цепляла будь-яке різні, щоб в неї грудь хороша була, ноги правильні, бородка була, як в настоящого дратхара. Ну, бачите, багато наших друзів, собачників, заводчиків пішли воювати, багато вже загинули героями. Ну, але хто старший, хто має можливість, то треба займатися лініями цими. Ми займаємося чисто по німецькій системі з дратхарами. Треба продовжити кров, не дивлячись, що війна закінчиться, а крові хороші треба сохранити.
Вітаю вас.
Вітаю вас.
Вітаю. Що, перша виставка? Перша виставка у нас, ми задоволені. Вона в бебіках отримала велика перспектива. Ну, це для України і для нас перспектива велика, тому що зараз такий, хоча такий тяжкий стан, але все одно ми повинні підтримувати наше мисливське собаківництво в Україні, як тільки можна.
Це який на рахунку вже у вас курцхаар?
Пальці можна загибати, їх не так було багато. Саме старіша сука в мене вже відійшла на радугу. От, осталась її донька 10 років. От, так сталося, що війна, були цуценята в війну, але, знаєте, як то кажуть, сапожник без сапог. Остався <laughs> без продовження собаки. І ця собачка до нас заїхала з Німеччини, ну, тому що в 10 років від своєї собаки якось так, ну, залишати цуценя, ви самі знаєте. І собаку не хочеться вже мучити, в'язати, та Ну, і вже цуценята від 10-річної суки, то вже не ті собаки. Так сталося.
Це у нас представники Ганноверської гончої, їх всього двоє в Україні на даний момент. От, це сестра і брат, вони з одного помьота. Обидві собаки отримали відмінно, і Кабель отримав чемпіона клубу, ну, гончих собак, які працюють по кров'яному сліду.
Де вони живуть?
Кабель живе в мисливському господарстві Острівки, власник Єрмаков, а ця живе в Києві.
Війна і мисливське собаківництво, які виклики?
Одне покоління собаки – це 2 роки. І якщо ми тіряємо ці 2 роки в цілому поколінні, вони вибувають якби з нашого погляду. Це і в праці, і в екстер'єрі, і ну, собаківництво в цьому буде мати якусь діру, чи як правильно сказати це. От. І треба поповняти, це треба ісправляти, бо так не можна.
Як гадаєш, чи розпочнеться полювання в цьому році?
Якщо для собак, то це треба. Якщо ми беремо мисливські собаки, і тут не важно якої породи, це треба робити, бо якщо собака не працює, вона не набирає свої навики. Гени, постільний ген вона може знайти в хаті в себе, а якщо не буде полювання, собака свої навички буде, ну, вона не зможе їх проявити і не може передати потім своїм дітям. Тому полювання для собак треба.
Незважаючи на важкі моменти, на важку ситуацію в нашій країні, але ми вимушені брати своїх улюбленців, йти в поля, працювати, натаскувати собаку, тому що генетично наша живність, наші улюбленці створені для того, щоб працювати на лугах, в полі, працювати з птахом, працювати з різним птахом, починаючи з весінньої куріпки, продовжуючи літнім, можливо, фазаном, якщо є якісь угіддя, де можна це якби зробити, попрацювати. І потім у нас уже ближче до серпня місяця йде перепел.
А ви вже взяли під час війни собаку?
Я цю взяв 2 місяці назад оцю. А у мене ж друга ще є, у мене дві. Одні 3 роки, а друга це чоловік пішов на війну, а я забрав щенка. Оцього. Так що такі діла. Дитя війни, виходить.
Закончился ринг юниоры кобели. Значит, у нас расстановка следующая. Первое отлично, второе отлично и третье отлично. Поздравляем владельцев. У всех недостаточно выставочной подготовки собак. Просто мы уже, так как здесь вообще бретоновский чемпионат, и мы уже, ну, все свои бретонисты, и поэтому помогаем, и то, что это юниоры. Поэтому мы пошли навстречу для владельцев, подсказывали и так далее. На международной выставке, вы должны запомнить, никто возиться так не будет. Значит, собака не презентуется, дали шанс, до свидания. Хоча у нас дуже важкий зараз час для нашої країни, але життя продовжується і мисливське собаківництво повинно якось розвиватися, бо є якесь молоде поголів'я, і ми організували такий клубний племінний огляд для молодих собак, і щоб люди якось мали якийсь сенс розвивати мисливське собаківництво. Поголів'я зараз представлено невелике, тому що така ситуація в країні. Багато наших мисливців, хлопців на фронті воює. Ми всіляко допомагаємо їм, хто чим може, і підтримуємо їх. Тому сьогодні ми провели два чемпіонати клубу «Бретон». Раніше ми проводили Кубок мисливця, була велика виставка і з'їжджалися всієї України. Сьогодні переважно це кияни, які мешкають у місті Києві. Представлені собаки, але собаки хороші і думаю, що і перспектива розвитку у нас є. Саме головне – це знати і вірити в перемогу. Перемогу, нашу перемогу для всіх.
Час іде, собаки старіють. Або ми зараз щось робимо і підтримуємо це все діло, або після перемоги прийдеться заново, починатися заново, заводити нових собак, завозити, опять починати. Тому вважаю, це захід правильний, його треба. Можливо, хтось скаже, і не на часі, але для собаки вік короткий. Тому нам потрібно підтримувати, робити оцінки їх, планувати майбутнє, тому що воно буде.
В перший раз на такому заході, більше як 45 років займаюся кінологією собак. Взагалі я керівник Черкаського обласного клубу службового собаківництва Товариства сприяння обороні України. Випадок такий, що хазяїн не зміг сьогодні привезти собака, Ну, дуже достойні собаки, хотілося їх показати. Домовився з нами, ми привезли сюди з Черкас два представники мисливської породи, виставляли, і дуже сподобалось, зацікавилось. От, і я взагалі-то прихильник німецької вівчарки. Для мене ну, взагалі існує дві породи. Для мене існує. Це німецька вівчарка і всі остальні. А тут було настільки цікаво, і взагалі тепер, ну, трошки по-іншому подивлюся на мисливських собак.
Чи варто наголошувати, що проведення польових заходів – справа вкрай необхідна для мисливської кінології? Але чи будуть вони проводитись, це залежить виключно від нас.